Так, Воровського 18. Тільки що зателефонували якісь розбори, тут машини побили. Зараз побачимо, що тут у нас трапилось. Ого. Що за кіпіш? Ой, блін. Ой. Це, походу, ті, хто билися, я так поняв. Добрий вечір. Що тут у вас сталося? А хто вас тут побив? А? От ті, що пішли? Та куди вони тікають?
Чия то аудіо 433 3 тройки?
Ауді восьмерка, знаєш.
А? Карлисти, ми його повністю оце все дзвоні йому будемо. Машина та їхати не буде ніколи. Состояние не буде.
Что ты, что собираешь? Не надо, оставь.
Остав на місце.
Оставь. Оставь.
А яка машина була? Яка ж Ауді?
Ось все, приїхали сотрудники. Ви не заповнили машину?
Ауді.
Да, номера.
Яка
Номера, номера.
Ага, ДАІ не визивали, ні? Зараз визвемо.
Я знаю.
Ось Танька Шевченко, пацан.
Там не записано нічого таке.
Ну, треба подивитися камери. Я думаю, що це. Якщо вони біля магазину крутили, то
Они оттуда пошли.
Сторони по камерах.
Да, просто жесть.
Вони всі по кожному куску дерьма, вони нічого не знають. Вони чого ви задню врубали?
Хто задню врубав?
Ти задню не врубав.
Я задню не врубав.
Тебе немає.
Толпа і все, в них нічого нема, нічого в них нема. Вони приїхали вдвоєм, ми один, ми не толпою на них не накинули.
Я виходжу з магазину і наблюдаю цю картину, блін, як уже, блін, непонятно що.
Непонятно що, коли 10 чоловік на нас падають, це непонятно.
У нас тут масове побиття людей по Воровського 18. Тут приїхала слідча оперативна, але від них толку мало. Тут або чергового прокурора, або начальника міліції, щоб викликали, тому що ми викликаємо, ніякої взагалі реакції. Побиття машин дуже багато і людей.
Так, місто Кагарлик.
Да, Київська область.
Той машину газела все побили. Вот это побили.
І тут побили, так? Да? Люди кладуть асфальт, а на них, я так поняв, напали, побили машини. Дорожники йдуть. Вони потікали, так? Да?
А он стоит, он пошел доехал, он там все стоят. Там их доставали, что ты стоят.
Воровського 18.
Ще раз, будь ласка.
Воровського 18 вулиця. Побиття дорожників. Люди тут кладуть асфальт, їх масово побили, чоловік, мабуть, 70 тут. Ні чергового, ні прокурора, ні начальника міліції, нікого на місці немає.
Слідчо оперативно була там?
Що-що?
Слідчо оперативно приїжджали. Не.
Да, вони є. Ну вони є, вони стоять, але вони нічого не вирішують. Тут начальника міліції треба визвати, либо прокурора, тому що тут масове побиття людей.
Так, прокурора ми так. Давайте, добре, чекайте, зараз я дам команду там відповідально.
Да, будь ласка, добре.
Дебіли, що за питання? Що зараз? Головне зараз не тут зараз, а
Ну там струс мозку є ще й гарний.
Та желізною бітою по голові.
На носілки треба.
Це жах.
Как это можно понимать? А?
Це сволочі якісь, а не люди.
Да? Волосы, они далеко не уйдут.
О, бачиш? Ну він тільки питає, чого він сюди не їде. Фу, блін.
Газель шарта.
А?
Газель шарта.
Газель?
Газель теж лобове скло побили повністю.
Ну, хай, хай. Хорошо, хай.
Повністю побитий автомобіль. За те, що люди працюють, кладуть асфальт. Начальник зателефонував до своїх працівників, запитав, як там діла, а сам не приїхав. Все, скоро забрала. Мозгу. Так, визвали ДАІ. Їх як і не було, і, мабуть, і не буде. При тому, що машини побиті. Начальника міліції також нема. Йому теж це, як кажуть, фіолетово. Людей побили, автомобілі побили. Гарячу лінію телефонували.